Чо втикаєте? Врубай.
Вражайте, йдіть вперед, прямо до мети, забудьте, якщо спиняли сумніви, страхи. Ми тут будемо завжди вірити у вас, ніхто віру цю міцну і не похитне. А тут час для слів учням від їх вчителів. Ми зібрались разом здивувати на це свято вас, вас любимо і цінуємо. Тому пісню цю круту ми вам даруємо. Вражайте, ідіть вперед, прямо до мети. Забудьте, якщо спиняли сумніви, страхи. Ми тут будемо завжди вірити у вас. Ніхто віру цю міцну і не похитне. І от ми пригадаєм, як зустріли і як відпускаєм грандіозна подія на нас заряджає на повну із вами.
Доля ваша бентежить, та що чекає на вас після школи. Ви справді нам рідні, як діти, та будемо завжди за вас ми радіти.
Як шкода усіх відпускати, ви встигли найкращими стати, тож хочемо вас привітати і міцно ще раз обійняти. Ми хочемо, щоб пам'ятали, як ми вас любили, навчали, перед тим, як усіх відпускати, кожному варто сказати. Вражайте, йдіть вперед, прямо до мети, забудьте, якщо спиняли сумніви, страхи. Ми тут будемо завжди вірити у вас, ніхто віру цю міцну і не похитне. Вражайте, йдіть вперед, прямо до мети, забудьте, якщо спиняли сумніви, страхи. Ми тут будемо завжди вірити у вас, ніхто віру цю міцну і не похитне.
Чо втикаєте? Врубай.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику.
Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав. Забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні куражі. Так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила. Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
<clears throat> Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав. Забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав. Забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. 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 Врубай.